Доброго здоров'я, друзі! В цьому випуску познайомимо вас з розробкою наших інженерів, яка може бути дуже корисна як на фронті, так і в цивільному житті. Тому ставте лайк під цим відео, ми починаємо. Безпілотна роботизована платформа-роботоносець «Скорпіон 2». Нова безпілотна розробка «Скорпіон 2» являє собою багатофункціональну роботизовану платформу з наступним функціоналом: роботоносець для роботів-сателітів, дрономет, точка базування для літальних апаратів, платформа для установки автоматичної турелі та трактор для обробки сільськогосподарських угідь. «Скорпіон 2» оснащений ліфтами для 4 роботів-сателітів. Сателіти здійснюють функцію моніторингу та репітеру для збільшення дальності зв'язку між оператором та материнською безпілотною роботизованою платформою. Ліфти для сателітів кріпляться на задній частині платформи і виконують функцію опускання або підйому сателітів з платформи на поверхню землі. Ліфти управляються дистанційно з переносного командного пульта управління. «Скорпіон 2» з функцією дрономет спроєктований як наземна платформа для базування літальних апаратів і представляє собою установку свого роду базу і метальник літальних апаратів, дронів, біонічних птахів, роботів Smart Bird. Після запуску з наземної платформи дрон виконує свої функції – зв'язну, розвідувальну чи ударну. Підзарядка таких дронів при виконанні завдань здійснюється на ЛЕП. Дрономет кріпиться на верхню частину платформи і має функцію повороту на 360 градусів. Дрономет управляється дистанційно з переносного командного пульта управління. «Скорпіон 2» з автоматичною туреллю – це багатофункціональний засіб вогневої підтримки і розвідки рівня рота-батальйон для охорони периметрів і кордонів, а саме забезпечує маневр вогнем та застосовується для посилення взводу кулеметом або гранатометом на мобільній платформі. Також вибудовує більш ефективну лінію вогню при активній обороні роти при наявності трьох або більше одиниць цієї техніки. Щодо застосування «Скорпіона 2» в мирний час, то це тягач плуга для обробки сільськогосподарських угідь. Завдяки своїй маневреності і невеликим габаритам буде незамінний для обробки невеликих полів і важкодоступних ділянок. Використання електротяги замість палива сприятиме економічно раціональному використанню даної платформи фермерськими господарствами. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео, та обов'язково діліться вашою думкою щодо даної техніки в коментарях.